До Збройних сил України приєдналося, ну, більше чотирьохсот шістдесяти працівників наших в різний час. Е, Деякі з них вже повернулися і повернулися навіть їх в компанію працювати. І на даний момент е, в Збройних силах України служить триста вісімдесят чотири людини. Я би хотіла, щоб кожен бізнес е, в Україні був настільки відповідальним і вже починав думати про те, як, ну, не просто як підтримувати тих, хто служить, а як підтримувати тих, хто буде повертатись. Тому що ми вже стикаємося з таким, що люди повертаються, і їх адаптація на робочому місці – це є такий довгий, ну, досить тривалий процес. В першу чергу людині дається тридцять днів оплачуваної відпустки, коли людина повертається з Збройних сил України. Також надається сервіс безкоштовний, безлімітний психологічної підтримки. Насправді ветеранська програма, вона включає в себе там прям дуже багато моментів. Це як, як ті, які, про які я вже поговорила, так і роботу з родинами.